Цей традиційний захід розпочався дуже зворушливо. Наші колеги разом з головним персонажем новорічних свят Дідом Морозом оплесками зустріли героя-десантника Олександра Терещенка, який, захищаючи рідну землю від російської навали, зазнав тяжких поранень. Активний член Асоціації спортивних журналістів, один з лідерів спартакіади засобів масової інформації, Олександр, опинившись серед друзів та однодумців, не приховував емоцій.
Где-то мысленно э, просматривал там как бы все спартакиады, начиная с первой, когда я еще с сыном приезжал, был он маленький, там бегал с мячом, сейчас он уже сам там участвует вместо меня иногда в спартакиаде. Поэтому как бы, ну, очень такие трогательные, теплые воспоминания.
Миколаївське відділення Національного олімпійського комітету України внесло ім'я Олександра Терещенка до зали Олімпійської слави. Найкращою спортивною редакцією телебачення стала редакція Миколаївської обласної державної телекомпанії. До цієї колективної знакової перемоги ми додали і особисту звитягу. Один з авторів програми «Миколаївщина спортивна» Вадим Кучмій переміг у номінації «Кращий спортивний тележурналіст».
Відчуваю, що це невеличкий крок, щоб долучитися до цієї когорти відомих людей, які висвітлюють спортивні події в нашому місті, в Україні. І дякую вам, Сергій, що, починаючи з операторської роботи, я висвітлював певні події спортивні в нашому місті.
Найкращою газетною спортивною редакцією стала редакція газети «Ніколаївські новості». Серед інтернет-видань перемогу здобули «Преступности нет». Переможцями особистих номінацій стали Віталій Сінявський, Вадим Сірий, Олександр Двойнісюк. Свої відзнаки отримали Борис Аров, Олександр Кремко, Анатолій Чайковський, Юрій Малишев, Олена Кураса, Гліб Первов та інші наші колеги.
Ну, це люди, які складають таку наш, нашу базу журналістську, і люди, які розбираються в спорті.
Церемонія нагородження завершилась підсумком п'ятнадцятої обласної спартакіади засобів масової інформації, в якій перемогла команда Миколаївського кабельного телебачення. Свою перемогу кабельники присвятили Олександру Терещенку. Збірна телеканалу «Миколаїв» вперше в своїй історії увійшла до квартету найкращих журналістських команд області. Сергій Разумяк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.